Доброго дня у вашу світлину! Хочу обсудити з вами новину. Я нещодавно таке прочитав, сміявся весь день, навіть гикав. Є в Росії Міноборони, гроші туди йдуть цілі вагони. До них нещодавно злидні підсили, пожар зайнявся, але погасили. В М Н С Росії всім сказали, і у газеті отак написали: причина такої сумної пожежі – аварійний режим електромережі. Мені здається, режим аварійний, і він на Росії майже постійний, і Міноборони, і армія вся в ньому існують майже щодня. В цьому режимі йде мобілізація, хоча в ньому це могилізація. Одяг військових і харчування, вода, і аптечка для лікування, бронежилети і каски нові, прилади бачення вдень і вночі існує в режимі, який є постійний. Зветься він просто... Завдяки існуванню в такому режимі багато розумних чкурнуло з країни. На фронт посилають провину відмити тих, хто за ґратами винен сидіти. Мені здається, проводка оця так само працює і так само нова, як бронетехніка, що з Росії повзе, бо в Україну її нечисте несе. Наприклад, танки наче слони. Т шістдесят чотири звуться вони. Роки випуску десь шістдесяті. Ті провода такі ж пристаркуваті. Скажіть, будь ласка, а в танках «Армата» чи Т дев'яносто крута і лобата, аналогов нет, про які нам казали, в них теж ці провода запхали. Судячи з того, як російські військові лишали їх в полі і як безголові бігли назад штанці підбира, мушу сказати одне тільки. До речі, міністерству цьому підпорядковуються напряму повітряно-космічні війська Раші. Багато їдять бюджетної каші. Тепер зрозуміло нарешті мені, чому ракети крилаті страшні, яких в Росії зробили чимало, якими вона увесь світ жахала, падали просто де завгодно, на смітнику, в полі, у лісі, серйозно. Деякі потрапили у житлові райони, але не туди, де військові загони. Мабуть, це тому, що електричний дріт, який в ракетах в цих цих стоїть, той самий, про який я вже казав, але новину я далі читав. В М Н С Росії всім звітували і в телеграмі всі розказали, що замкнуло просто розетку звичайну, прислали одразу команду негайну. Винний в цьому ні, не Залужний. Чайник виявився занадто потужний, скажу я просто і без мата, чайник десь на два кіловата. Тож висновок наче є очевидним. Все, що під міністерством цим огидним, в космосі, в небі чи на землі, чи в Бурятії, чи в Москві, де б ти не був, хоч навіть начальник, нічого потужніше за електрочайник вмикати не можна, бо активний режим, який зветься...
До речі, мабуть, кільця олімпійські на Олімпіаді в Сочі російським були підключені до розеток тих самих, що в міністерстві зробили спалах. Скажіть, ніхто не чув подібні новини із Пентагону, з цієї місцини, щоб там горіло все і палало, і стара проводка все це влаштувала. Наприкінці, щоби підсумувати, але не дуже сумувати, хочеться сказати словами Платона: яке міністерство, така й оборона. Лайк, підписка, коментар – це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О! Так.